Всім привіт, друзі! І з вами ми перевіряємо одну пасхалочку в Red Ball. Це називається в Chapter 2, 2 Level 2. Так, тут треба нам іти. Я точно дізнаюся такий. Якщо. Так. Проходимо, і що тут у нас? І монетка. Ага, і нам потрібна ця зараз палка. Дуже потрібна. Так. І на тобі. Пхаємо його у яму. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб це швидко це зробилося. І застряг. І що мені робити? Молодець я. Знову мені проходити треба. Проходити цю метушню. Ну, якщо хочете, ну, яка пасхалка тут буде, ну, якщо викинути ту палку, яку я ніс, то можна побачити якогось було чи людину, який з котиком. Не, просто хочу перевірити, чи то real, чи фейк. І. Та блін, та як це? Та як цю палку винести? Та це неможливо якось. Та це неможливо якось. А ви знає, а чого я це взяв той? Просто побачив блогера і хотів перевірити. І щас. І. О, так, і да, залишилося. І. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться, щоб це швидко пройшло. Ой, та блін, чо? Чого воно ще й вискользується? Та нічого він ще й вискользується. Та як блогер так зміг це зробити? Як не вискользувався? Я не знаю, що це за лінова палка. Мені треба викинути його в яму. І щас ми проходимо. Ні-ні-ні-ні. Ай. І викидаємо. І перевіряємо.
І правда, цей бам real, real. І та пасхалка робоча. Робоча. І це правда. Та він мене не обманув. Це правда. Це правда. Це реальний. Це реальна пасхалка. Це не він поставив, а якийсь бот, розробник цього поставив пасхалку свого фотки. Я знаю, хто це вже тепер розробник. Це той парень. Не зі своїм котом. Я не знаю, що це. Ну, якщо ви змогли це зробити. Ну, от і на цьому ми завершуємо, тож бувайте!